Премудрість.
Іоанн святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В той час, коли настав день П'ятдесятниці, усі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив весь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені, мов вогонь, язики, і сіли на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Були ж у Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. І як щинився той шум, зійшлась сила народу і хвилювалася, бо кожний чув, що вони говорили його мовою. Всі остовпілі дивувалися один до одного, казали: хіба ось ці всі не галилеяни, що говорять? Як же воно, що кожний з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, Еламії, мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту й Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Кирени, римляни, що прибули, юдеї, прозеліти, критяни й араби, як ми їх чуємо, як вони нашими мовами возвіщають величні діла Божі.
Мир тобі, премудрість, алелуя. Кадила тобі приносимо, Христе Боже, як таємний заповідником, неси нам божественну благодать, дар Пресвятого Твого Богородику Ти, а ангел душі Тобі, і в раю животворяти, і на престолу був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняється неописано.
Словом Господнім небеса утвердилися, і духом уст його вся сила їх. Алілуя, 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 алілуя. З неба споглянув Господь, видів усіх синів людських. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
Від Івана, Святе Євангеліє, читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є, хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорить про Духа, що мали прийняти ті, які вірували в нього, бо не прийшов був іще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк, а інші говорили: Він Христос, а ще інші мовили: чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, із села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу, а деякі хотіли його схопити, ніхто не наклав рук на нього. Вернулися слуги до первосвященників фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели? А слуги відповіли: ні, ніколи чоловік не говорив так, як цей говорить. А фарисеї сказали: чи ви досі, чи ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або з фарисеїв увірував в нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Нікодим, що приходив до нього вночі один із них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? А ті йому відповідь сказали: чи й ти із Галилеї? Розтиди і побачиш, з Галилеї пророки не приходять.
Слава Тобі, Господи,
Христос посеред нас.